Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві один князь. І був коло Києва змій, і щороку посилали змієві данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали інші, треба й йому. Послав князь свою дочку в данину змієві. А дочка була така гарна, що й сказати не можна. Той змій її і полюбив. От якось вона до нього підлистилась та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром. Як затопить в хаті, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде над Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне він їх. А йому й байдуже. Як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягає. От тільки того чоловіка мені й страшно. Князівна взяла собі те на гадку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, лиш один голубок. Вона вигодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і так, каже, у вас, таточко, є в Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила його у вікно. Він злинув під небо та й полетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засмутився. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав він до себе усіх боярів. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, князю, кажуть, живе над Дніпром. Як же до нього приступитись, щоб не розгнівився та послухав? Почали радитись та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері, дивляться, сидить Кожум'яка до них спиною і мне руками 12 шкур. Тільки й видно, як коливає отакенною білою бородою.
То один з тих посланців і кашлянув. <coughs> Кожум'яка жахнувся, а 12 шкур тільки трісь, трісь, трісь. Обернувся до них Кирило Кожум'яка, а вони йому в пояс. Отак і так кажуть, прислав до тебе князь із проханням. А він і не дивиться і не слухає, розсердився, що через них та 12 шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Де там? Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. А чи не послати нам ще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить Кожум'яка, та й годі, наче но йому й кажуть. Отак розсердився. Далі надумався князь та й послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як попадали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав. Ну, це ж уже для вас я зроблю, каже. Пішов до князя. Давай же, каже князю, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився добряче смолою, узяв булаву таку, що, може, у ній пудів з 10, та й пішов до Змія. А що, Кожум'яко, битися прийшов? Чи миритися? Змій питає. Де вже миритися? Битися з тобою іродом проклятим прийшов. От почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так цілий шмат смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як ударить, то так і вжене в землю. Уже змій як вогонь горить, так йому гаряче. І поки збігає до Дніпра напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка знову обмотається коноплями і смолою обсмолиться. Ото вискакує зміюка з води, і що розженеться проти Кожум'яки, то то його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще дужче, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А там у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах київських люд стоїть, мов неживий, жде, що то буде. Коли це змій бу-бух, аж земля затряслася. А люди, стоячи на горах, так і сплеснули руками. Ото Кирило, ото Кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.